Доброго вечора, шановне панство, пані та панове. Останнє відео на сьогодні. В яких енергіях знаходиться людина, яка думає про вас на ніч? Це впала карта. Впала карта п'ятірочка кубків, якщо ви бачите. Це для тих, хто хоче почути. Є люди, які чекають, і тому я не завжди роблю такі розклади. І тому, кому не цікаво, просто пролистуйте. Добре? Домовились? Ну і добре. В яких енергіях знаходиться та людина, яка про вас думає? І потім ми подивимось саме, що думає про вас людина. І так, в яких енергіях ця людина? Пажик жезлів, повісений, пажик кубків, самодовольний людина. Якийсь пажик. Пажик — незріла людина. Це людина, можливо, зараз в енергіях легкості, такого емоційного пориву, цікавості, але водночас по повішеному в роздумах. Можливо, тримає таку жертвенність, можливо, тримає паузу, можливо, тримає очікування. Невизначена людина. До речі, ця людина може постійно, не тільки вас, а взагалі в інфантільних людина енергіях. Вона може ставити на паузу дуже багато людей. Вона таке враження, що вона не може прийняти рішення, як бути, куди йти, що потрібно. Ви спитаєте у людини, що їй потрібно. Ну, я маю на увазі, якщо за вами людина думає про вас, так, то це ж про відношення, наприклад, так? То людина вам не скаже. Я би сказала, що про вас думає дитина, і, можливо, не одна. Можливо, так воно і є. Тому що тут людина самозадоволення полюбляє, для себе все полюбляє, різноманітності. Дев'ятка кубків – це не тільки кайф на самоті, це кайф для себе. А кайф може бути різний. Ви ж розумієте, так? Всі дорослі. Паж жезлів – це теж натяк на це. Це цікавість, це азарт, це легкі такі бажання, початок, це дізнатися щось, спостережливість. Пажик тут кубків, він малює свою картину, він може, до речі, по повішеному пажу кубків людина може перебувати в своєму якомусь стані, так? Жити своїм життям, в якихось ілюзіях, малювати це і вважати, що так правильно чи неправильно. Це імпульси, якийсь початок, от там дружба, жвачка, ну от в такому сенсі енергії не дорослі. Якщо ви думаєте, що тут доросла людина про вас думає на ніч, ні. Я би сказала так, про вас думає дитина, яка, можливо, яку балували. Можливо, ви, а можливо, мама, а можливо, ще хтось. Тобто людина, яка полюбляє себе. І вона буде все робити для того, щоб було гарно цій людині, ні комусь ще. Хто ця людина, от хочеться спитати для вас саме? Маг. І дві карти виходять. Вежа, сила. Туз пентаклів. Дивіться, маг — це може бути і жінка, і чоловік, до речі, сила — це жіноча енергія, ну не будемо брати. Суть яка? Ця людина до вас впевнена, самостійна, вона вміє і може проявляти ініціативу, але тримає дистанцію. А чому? Тому що вона людина, яка руйнує своїми діями. Маг і вежа – це людина, яка бере ініціативу зруйнувати і впливати, наприклад, якщо ви вже не задовольняєте цю людину, тобто вона не отримує ті самі плюшки від вас, вона дуже класно може все перевернути і зробити так, що це зруйнували ви, а насправді все зробила ця людина, вона підвела до цього. Тобто вона здатна робити такі речі. Людина з вами на дистанції, людина з вами не знаходиться, а людина не на самотності. Тобто, якщо ви спитаєте, що вона на самоті, ні, вона не на самоті. Тут сила теж може підказувати, що тут біля цієї людини є якась жінка або чоловік. Це не про те, що людина, вона може бути десь самотна, ну, в тому сенсі, що усамітнюватися, але вона взагалі по енергіям не на самоті. Тут по тузу пентаклів, який вийшов, людина або прагне з вами мати стабільність, якийсь початок, да, взяти якийсь шанс, або щось запропонувати. Це може бути, до речі, подарунок, це може бути якась пропозиція, це може бути навіть якась матерія. Ну тут хочеться людині взяти якийсь шанс. Ми не будемо дивитися, для чого шанс, і, ну, щоб, напевно, розвивалися відносини. Тобто карти говорять, що розвиток взаємин ваших, він присутній.
Ну, добре тоді, а що думає? Насправді, от ми подивилися, хто ця людина до вас, в яких енергіях зараз людина взагалі перебуває, та, яка думає про вас. Так що думає ця людина про вас? Диявол? Дев'ятка мечів. Шестірка пентаклів. Туз жезлів. Блазень. Жриця. Ви що, парочка? Дивіться, ви, до речі, можете бути закритою людиною, ви можете бути насправді відаючою або вивчаючою щось, або ви щось ще не мали з цією людиною такого, тому що початкові тут енергії просто у людини, так? Або у вас зруйновані відносини, і тут є якийсь початок, от блазень, туз пентаклів, так? І також по жриці, чому я так говорю, або ви таємна жінка-чоловік, або ви нова людина, тому що жриця теж показувати може. Навіть жриця, буває, показує вдов. Зрозуміли, так? Дивіться, ця людина дуже сильно зацікавлена в вас. Емоційно, сексуально вона дуже зацікавлена. Вона переживає тривоги та якісь сумніви щодо вас. Вона зважує взаємність в відносинах і водночас, знаєте, вона прагне почати або щось нове, або по-новому, так би мовити, ризикнути, проявити ініціативу. Але це буде робитися з елементом обережності та легкості, тому що блазень – це початок, але це, знаєте, про те, що людина не бере до уваги ті, наприклад, досвід, який міг би бути з вами. А можливо, я припускаю, що у вас тут нова історія. У людини до вас дуже сильне притяжіння по дьяволу. Тобто тут тяжіння, тут таке, знаєте, інтенсивне почуття, які людині не дають спокою. Розумієте?
Я не знаю про кого, але ви закрита людина. Людина може навіть не знати багато чого про вас, що у вас відбувається. Тому що жриця, вона теж показує такий елемент таємничості, закритості, тобто ви можете навіть або не розмовляти, або багато чого ви не додаєте цій людині, але людина дуже сильно до вас тягне. Отакі думки були на ніч про вас. Приймайте.